Бути актором не така й уже легка справа. Зі сцени глядач бачить тільки кінцевий результат і рідко коли замислюється, скільки праці вкладено в той чи інший образ. Для вихованки гуртка «Ляльки і пластика» Адріани Камінської кожна нова роль – це можливість розвивати свій потенціал, це своєрідний пошук самого себе, каже дівчина.
Театральне мистецтво набагато більш широкий і цікавий світ, ніж мені здавалося це тоді, коли я прийшла сюди. Розвиваємося як актори не тільки в пластиці, а всебічно. У пантомімі ми можемо стати будь-яким предметом чи явищем фізичного або технологічного походження, немає значення. У нас є завдання, і ми можемо перевтілитись. Це неймовірні, захопливі відчуття, ні з чим не зрівнянні.
Сценічне мовлення та пластика – це талант, який можна здобути тільки наполегливою працею, каже керівник гуртка Марина Шайбнер. Тому для Адріани зараз є дуже важливим не втрачати зацікавлення й удосконалювати акторську майстерність.
Дуже світла, позитивна людина. Мені, мені надзвичайно приємно з нею працювати. По-перше, вона над кожною роллю працює, повністю себе віддає, шукає до найменших дрібниць, як можна ще розвинути цю роль, яку ще цікавинку туди можна внести, щоб глядачу було цікаво дивитись. Пластику потрібно розвивати, не можна стояти на одному місці. Вона її удосконалює, з кожною репетицією вона дуже серйозно відноситься до цих занять.
Відомий англійський драматург Вільям Шекспір казав, що весь світ – театр, а ми в ньому актори, адже життєві ролі нічим не поступаються сценічним. Тому у цій справі є дуже важливим не сфальшивити, а зіграти від душі, до чого і прагне Андріана Камінська.